Вітаю вас, шановні глядачі. В ефірі програма «Розмова в студії». Сьогодні гість нашої програми — депутат Полтавської міської ради Сергій Каплін. Вітаю вас, Сергій Миколайовичу. Робота депутатського корпусу, криза міської влади наяву. Опозиція ініціювала сесію і відправила виконком та заступника Євгена Ричку у відставку. Ви дуже імпульсивно критикували такі рішення на самій сесії міської ради. Натомість Олександр Гамай наклав вето на ті рішення, зокрема ті два рішення, і скликав позачергову сесію, аби депутати мали можливість подолати його. Депутати не прийшли, акцентувавши увагу на тому, що міський голова, відповідно до законодавства, не пояснив, чому він наклав вето. Натомість Олександр Гамай сказав, що якби вони прийшли, я б їм пояснив. Що далі? Ви на одній з програм говорили про те, що опозиція, якщо буде вето, швидше за все подасть в суд і буде вигравати суд. На вашу думку, як будуть розвиватися далі події у цій політичній кризі?
Політична криза – це коли дві паритетні сили рівнозначні борються один з одним, коли у них немає нічого спільного, коли вони мають різні ідеології, різні бачення, і кожен знає точно, що буде робити в разі перемоги на виборах. Це інша ситуація. Я згадую своє дитинство, юність, і пам'ятаю, і згадую два серіали. Серіал «Друзі», тоді більш популярний, відомий як «Друзья», да? Американський серіал, безкінечний. Другий серіал «Елен и ребята». От, і ще пам'ятаю там «Санта-Барбара» і «Багатые тоже плачут». Оце приблизно, якщо зібрати сценарій всіх цих чотирьох серіалів, і вийде прекрасна, абсолютно репрезентативна розповідь про нашу міську раду. «Багатые тоже плачут», тому що там, коли виглянеш у вікно, то у всіх автомобілі там за 30-40 тисяч доларів, це мінімум, так, не підходить.
І плачуть вони такі.
І вони плачуть, да, плачуть, бо не мери, плачуть, бо не у більшості, плачуть, бо коаліція якась не коаліційна, або плачуть, що опозиція не дуже опозиційна. Раз. А «Елен и ребята» можна переформатувати в «Мамай и ребята», да? От, тому що так чи інакше всі спілкуються між собою. Але коли включаються телекамери, а коли включається трансляція міської ради, Починається таке дійство, ніби вони затяті вороги все життя з народження, да? Ніби це якісь два племені, які воюють вже там тисячу років. Ну і друзі, тому що, ну, вибачте, вони всі абсолютно. Я от раніше більше в Києві працював і, не, чесно кажучи, не спостерігав за цим всім кодлом депутатським. Там що Шамота бігав, мені щось там розказував, що тут відбувається. От. Але коли я окунувся в цю всю атмосферу, я зрозумів і побачив, що міський голова повинен 90% часу займатися тим, щоб охороняти своє крісло раз, і займатися цими розводняками, тьорками.
Ви також, по-моєму, пробиралися до кабінету міського голови з сокирою, наскільки я пам'ятаю.
Дивіться, Да, я от вам скажу, що, ну, от між цими тьорками всім і так далі. Ну, це ненормально абсолютно. Що тоді, який вихід? А вихід тоді що? Треба міському голові перед виборами купити зразу 5-6 партій, як це зробили усі міські голови всіх великих міст. Посадити туди своїх людей і просто грати, наче ляльками в ляльковому театрі, опозицію і владу, от, і робити там свою роботу. Я після цього всього, чесно вам скажу, якщо мене запитаєте сьогодні, чи хотів би я бути міським головою, я б сказав би ні, не хотів би. За цим законом, за цією конституцією, за цим виборчим законом, і з цією всією братвою, яка туди зайшла, я, чесно кажу, не хотів би. Не хотів би я бути нянькою молодим депутатам. Не хотів би я брати участь зранку до вечора не господарською роботою, реальною роботою, а оцими всіми розбірками і домовленостями, і судами, пересудами, ветуваннями і так далі. Ну, це точно не про мене історія, не для мене. Я реальна людина, яка хоче реально працювати на благо полтавців. Це раз. Що відбувалося, власне, на сесії? У цьому серіалі, продовжуємо риторику кіношну, да? От, значить, у цьому було кілька серій. Перша серія – це виконком. Взяли, знесли виконком. Ну, проголосували, щоб його відставити, цей виконком. Да? Ну, всі прекрасно знали, що Мамай заветує це рішення. Всі прекрасно знали, що якщо піти у суд, то це дійство приблизно на наступних кілька місяців мінімум. Аж до кінця. Суд кінчиться набагато, йтиме набагато довше, ніж йтиме війна. Це однозначно. Ну, з такими спеціалістами, як Олександр Федорович і його команда, і з такими спеціалістами, як інша сторона, опозиційна, це буде безкінечний процес. Всі прекрасно знають, є засади сучасного права, які передбачають неперервність влади. І це означає, доки суд шурує, виконком, який є, який відставлений, працював би навіть без вето.
Без нового сформованого виконкому працює старший.
Безумовно, ви як Екс-депутат міської ради, а колишніх депутатів не буває, пам'ятаєте і закон, і регламент, як це все працює. Тому це ізначально було задумано для того, щоб просто створити атмосферу під час війни, створити таку, знаєте, дуже ну, м'яко кажучи, не пахучу, а рідше кажучи, таку вонючу атмосферу в місті.
Кому потрібна така атмосфера, я не розумію.
Я думку закінчу, з вашого дозволу. Друге. Другий серіал, як без виконкому, повертаючись назад, як без виконкому працювати? Це ж єдиний орган, який працює. Міська рада не працює, а виконком, в ньому представлені заступники, старости, всі керівники основних напрямків життя.
Треба сказати просто глядачам, що під час воєнного стану виконком фактично може виконувати більшість функцій, які виконує в мирний час міська рада.
99% функцій. Навіть може приймати бюджет. Я, до речі, тим, хто там задумав іще один переворот на початку наступного року, скажу, що виконком спокійно може прийняти, згідно закону, прийняти бюджет без міської ради. І без дерибану, до якого готуються окремі депутати міської ради, окремі фракції. Тепер далі. Наступне, Ричку зняти, да? Ви знаєте, що у нас є проблеми в управлінні житлово-комунального, кадрові проблеми, коли після просто несподіваного відходу від справ Синельника. У нас є кадровий голод у всій системі абсолютно. І в нас є, до речі, дуже великі проблеми з ЖКХ через непорозуміння між обласною владою і місцевою. І зараз приберіть звідти людину, Ричку, заступника міського голови з питань ЖКХ, це значить, що вся ця будова, вона просто розвалиться, вона впаде. От просто почуйте мене і повірте мені, я знав абсолютно всіх керівників ЖКХ і знав їх не тільки з професійної точки зору, але ще й з точки зору особистої. Це просто робоча лошадка, Ричка, робоча лошадка, який зранку до вечора працює, який безсеребренник абсолютно, да? Який не прокидається, не думає, де що стирить там, і так далі, який просто вкалує і пахає буквально кожного дня, зранку до вечора. Щодо його політичних уподобань, там інше, це окрема тема. Це, і давайте її винесемо за скобки і розглянемо десь за інших обставин, в іншому контексті там, і приймемо цього рішення. Але як роботяга на даний момент йому немає альтернативи, як роботязі. Да? Далі. Третє, що зробили, що там вони ще зробили? Розпустили заступника.
Ні, ну, інші питання не були ветовані.
Виконком, Да.
Оці два питання, які були заветовані.
Оці два питання, да, це два питання, які були врешті-решт заветовані. Да? Тобто, ну, чому це відбувається? От ви задали дуже розумне і мудре питання. Хто найбільший вигодонабувач в цій ситуації? Я скажу, хто. Є певні люди, команди, не полтавські, які вже почали, які зрозуміли, що є шанс зараз це зробити, і почали передвиборчу кампанію на міського голову. От уявіть собі, під час війни, але є настільки здібні, далекоглядні люди у нашій області, в нашому місті, які почали мерську кампанію. А суть її дуже проста. Зарубати повністю всі можливості місту функціонувати, прибирати сміття, Ремонтувати дороги, допомагати війську, допомагати переселенцям, створити хаос, плюс назаводити разом в купі з правоохоронцями купу різних кримінальних справ. Зараз дуже просто. Я на вас написав заяву або на мене. Да? І завтра в ЄРДР внесено відповідну відомість. І вже можна в засобах масової інформації говорити, що на нього заведена кримінальна справа. Хоча це просто зафіксований факт такої заяви. Але він уже, тим більше, якщо він мер, або він депутат, або він там заступник голови адміністрації, він уже винен у начебто розкраданні гуманітарки, він уже винен у начебто там якихось лавочках, він уже винен у якомусь там відкатах на якомусь смітті і так далі, і так далі. Я не кажу, що ці люди святі. Ні, вони далеко не святі. Святих в політиці не буває. І я ніколи не казав про себе, що я святий. Я казав, що я простий, але я ніколи не казав, що я святий.
Сергій Миколайович, дивіться, я задав вам конкретне запитання. От як ви прогнозуєте?
А моя конкретна відповідь на ваше запитання проста.
Ні, як ви прогнозуєте?
Голова обласної державної адміністрації, а зараз голова ВЦА пан Лунін почав свою передвиборчу кампанію.
Ми задавали це питання Дмитру Сергійовичу, він сказав, що це є нонсенс, оскільки йти з вищої посади на нижчу, це абсолютно якби абсолютно нонсенс.
По-перше, йти він з тієї посади можуть піти раз, піти. Не піти самому, а піти. А друге, це не нонсенс. Кожна розумна людина, а він дуже розумна людина. Повірте, я в людях дуже розбираюся. Розумнішого, кмітливішого, більш одаренного голови обласної державної адміністрації в Полтаві за останні 50 років не було.
Сергій Миколайович,
І тому він знає, що він робить. І як політик він робить правильно, але я вважаю, що не своєчасно це робити саме зараз.
Значить, незрозуміла ситуація по цілому ряду фракцій. ОПЗЖ вже немає. Тим не менше, частина ходить в одну сторону, інша частина ходить в іншу сторону. Тобто одна себе позиціонує як опозиція, друга як провладна частина. Та сама ситуація «Свободу», та сама ситуація із вашою фракцією, яка розділена навпіл. І ви от сьогодні ви згадали таке поняття, як більшість. Як, на вашу думку, міський голова, давайте говорити так, якби не тільки міський голова, це ж завдання всієї міської влади, правильно? Не тільки міського голови, керувати містом, управляти містом і забезпечувати потреби звичайних містян, коли є міський голова і в нього немає більшості. Ви про це згадували буквально на початку нашої програми, що міському голові потрібна більшість. Як ви вважаєте, наскільки він зможе, наскільки міська влада, знову ж таки, не акцентую увагу на міському голові, а міська влада зможе керувати містом і забезпечувати потреби містян?
Якщо міській владі ніхто не буде заважати, так як заважають зараз ремонтувати дороги, на наші 4 листа, які ми надіслали для погодження військово-цивільну адміністрацію, прийшло 15 відписок. 15 відписок, і у такий спосіб було заблоковано початок роботи по ремонту доріг.
Це по капітальному чи по ямковому?
Це по ямковому ремонту.
Угу.
15 відписок. Ось у мене вся хронологія, дивіться, на трьох сторінках, починаючи від першого листа 19.05 і закінчуючи з перепискою, яка датується 14.10.
Яка причина, які, ну там ж якось аргументується, чому?
Ніяким чином. Саме найстрашніше, що просто привозять нам новий документ, у якому вказане коригування по інших громадах області, де Полтави немає. І ми просимо, будь ласка, підтвердіть нам можливість, ліміт для ремонту доріг в нашій Полтаві. У нас переселенців більше 100 тисяч, автомобілів додатково в місті більше 100 тисяч. Усі ці люди перечіпаються через ці ями, клянуть міську владу і не знають про те, що міська влада не винна в тому, що дехто спеціально все це нам блокує для того, щоб погратися з нами в кошки-мишки, або, якщо офіційно говорити, погратися з нами в майбутні вибори. От і все. Це раз. Друге, по військовим так само. У нас є програма «Полтавський спротив».
Так.
«Полтавський спротив». Ми допомагаємо в рамках цієї програми Службі безпеки України, територіальній обороні, 116-й, 72-й бригаді і поліції. Загальна сума, яка передбачена цією програмою, складає приблизно 150 мільйонів гривень.
Це на рік чи на скільки ця програма?
Ми вже Так, ну це до кінця року.
До кінця року.
Да, 150 мільйонів гривень. Ми 25 мільйонів гривень заплатили вже конкретно військові частини для того, щоб вони самостійно здійснювали закупівлі. Біля 50 мільйонів – це ті гроші, які були проведені безпосередньо через виконком міської ради, і де здійснені були відповідні закупівлі в рамках закону, з дотриманням закону, чітким дотриманням закону. І ще 30 ми плануємо зробити до кінця року. От тому в цілому ми освоїмо приблизно десь біля 100 мільйонів гривень, які ми надамо відповідно місту, відповідно нашим військовим. Тепер поїхали далі. Так. Є дуже серйозні проблеми з бюрократією, яка, на жаль, не врегульована Верховною Радою України щодо забезпечення потреб військових. Тобто, якщо на рівні батальйонів формуються запити, вони дуже довго узгоджуються на рівні бригадного керівництва, керівництва бригади.
Потім лише через дуже, дуже тривалий час з запізненням надаються відповідні листи для погодження в міську раду, які потрапляють у відповідний департамент, потім на виконком, і потім ми на виконкомі голосуємо зміни до програми «Полтавський спротив». Все це місяці, місяці. Замість того, щоб врегулювати, створити відповідний орган, який би координував, регулював в онлайн режимі, буквально акцептував і узгоджував всі ці моменти, ми вимушені бути заручниками цієї абсолютно недолугої системи, яка місяцями, на жаль, не перебудовується, не модернізується, не адаптується до вимог часу. Інколи ми вирішуємо ці питання прямими субвенціями. Інколи ми намагаємося якимось чином оці всі бюрократичні перепони мінімізувати, нівелювати. Але це дуже важкий процес. Дійсно, ми отримуємо сьогодні ПДФО від військових. Тобто військові частини, вони ж зареєстровані тут, і, відповідно, ми отримуємо від військових податок з доходів фізичних осіб, це дуже суттєві надходження. І ми би раді були всі ці гроші направити на потреби воєнних, але ми просимо і наших депутатів, і керівництво регіону підняти питання, мати сміливість підняти питання про колосальну бюрократію, пов'язану з урегулюванням порядку роботи органів місцевого самоврядування по фінансуванню відповідних потреб батальйонів, потім бригад і так далі. На жаль, поки що ситуація ця на місці, вона не вирішується. Ми, на жаль, всі є заручниками цих проблем. Але певні сили починають розказувати про те, що ми не маємо такого бажання, про те, що ми не робимо чогось. Ні, насправді ми робимо на 100% все, що можливо зробити. Я б сказав, на 200%. І готові робити ще на 500%. От, будь ласка, урегулюйте цю всю роботу.
Сергій Миколайович, дивіться, там є депутати, оці представники опозиції, які почали збирати підписи зі зверненням до президента ввести військову адміністрацію. Про введення військової адміністрації говорив і Дмитро Лунін, якого ми сьогодні згадували. І ви не є серед тих депутатів, ви не ставили свій підпис. А власне, чому ви проти введення адміністрації? Адже це, можливо, і спростить оті всі бюрократичні моменти і оті всі ваші баталії між міським головою, депутатським корпусом. Є одна людина, ну, хай не одна, там може бути і депутатський корпус, який буде просто прапором, знаєте. А рішення буде приймати одна людина. В чому тут є негативи, на вашу думку?
Я ніколи не говорив про те, що я проти введення військової адміністрації, і не говорив про те, що я Вважаю, що її введення покращить ситуацію і вирішить проблеми з бюрократією. Це зовсім інші речі, я ж ще раз кажу. Бюрократизація відбувається не на рівні міської ради. Нам в департамент заходить відповідний запит від бригади, ми його опрацьовуємо миттєво.
Через Київ, да?
І потім проводимо миттєво кожного четверга виконком, нам не треба ніяких міських рад проводити, не треба оцього усього цирку дивитися і переживати цей весь цирк, коли різні фракції, опозиція, влада, всі, ну, оця неймовірна боротьба, оцей бруд, взаємне звинувачення, деморалізація передусім людей, які дивляться. Нам цього всього не треба. Ми швидко, оперативно це проводимо все. Тобто питання не в нас. Абсолютно. У нас все працює як годинник. Питання на рівні цієї держави. І кожне місто страждає від цього. Повірте, якщо ви зараз звернетесь до будь-якого міста, починаючи від Кіровограда, закінчуючи Києва навіть, ви побачите скрізь колосальні проблеми з бюрократизацією цієї системи. Тому нехай парламент, я як вам як колишній парламентар, як депутат двох скликань, кажу, хай парламент врегулює одним законом всі ці питання. І Кабмін, відповідно, відрегулює там якісь нюанси своїми відповідними рішеннями. От і все. Тому раз. Друге, що стосується військової адміністрації. Я ж розумію прекрасно, для чого ця військова адміністрація задумалася і чому вона створюється, і чому по коридорам Кабінету міністрів, там, адміністрації бігають різні чиновники і намагаються засунути туди свою людину. Свою людину, яка буде розпоряджатися кількамільярдним бюджетом. І ні один депутат не зможе відкрити, і журналіст відкрити рота. І сказати про те, що дещо там робиться не так. І що там є певні порушення. І це буде просто буде виглядати міська рада як законсервована банка, розумієте, в якій ви нічого не можете отримати, ніякої інформації, ви не отримаєте, не буде ніякої дискусії і так далі. Сьогодні є дискусія, звичайно, є дискусія. Далі. Ми прекрасно розуміємо, що спроба ввести цивільну адміністрацію, це військово-цивільну адміністрацію, це спроба підготувати до наступних виборів. Розумієте?
Ми, до речі, про це вже говорили, і от ви декілька разів говорили про виборчий процес, який вже стартує, в нас ще зараз війна, скоро закінчиться війна, я так розумію.
Я просто скажу, я просто, щоб, знаєте, люди, от, ну, я хотів дуже коректно.
Ні, ви скажіть, будь ласка, коли ви прогнозуєте ці нові вибори, цей новий виборчий процес, який повинен стартувати і повинні відбутися якісь вибори?
Коли одна розумна людина, здається, Вінстон Черчилль говорив, що вибори закінчилися, і на наступний день вони знову починаються.
От довіртесь моєму відчуттю того, що відбувається у місті, в регіоні і в країні. Вони вже почалися.
Вони вже почалися. Добре.
Вони вже почалися, і вони ніколи не закінчуються. Це політичний процес, і це люди прекрасно розуміють і відчувають.
Якщо говорити про політичні перспективи, я би навіть сказав, амбіції Сергія Капліна.
Дивіться, у нас і у нашої команди, у нашої партії є чітка позиція. Ну, чітка, з якою ми, власне, там народилися як політики, потім партія наша народилася, там команда наша народилася, змінювалася, змінюється, буде змінюватися. Я вважаю, що в країні повинна бути в парламенті партія, яка буде захищати простих людей, яка буде опікуватися пенсіями людей, зарплатами людей, тарифами людей, і яка буде жорстко боротися проти олігархії і неймовірної чиновницької бюрократії, яка буде за простих людей. Якщо би така структура була у парламенті, яка б базувалась на профспілках, на тих, хто сповідує європейські соціал-демократичні ідеї, я думаю, що у нас була б в рази вища зарплата, менше б в рази олігархів, були б вищі у людей пенсії. І я переконаний, що за цим майбутнє, принаймні в Європі, Європа так живе. Великобританія має потужну лейбористську партію, яка завжди дбає за соціальні права громадян Великої Британії ще там з черчиллівських часів. Тому що саме Черчилля змінив прем'єр-міністр Етлі, який потім відбудував, почав процес відродження Великобританії. Він соціал-демократ був, лейборист. Те саме сьогодні у Швейцарії, Данії, Норвегії, Фінляндії, Швеції, всіх, Німеччині. Сьогодні керівником уряду Німеччини є соціал-демократ Шольц. Так само потужні ліві сили у Франції, в Португалії, Іспанії так само соціал-демократи. І саме по цій причині там є між людьми якийсь консенсус, порядок і взаєморозуміння людей простих і уряду. І вони рухаються всі у напрямку соціального захисту, людських свобод, захисту людських свобод, захисту гідного рівня пенсії і так далі.
Ви плануєте попасти до Верховної Ради?
Будь-яка партія створюється для того, аби виконати свою місію. Ця місія ця реалізується через зміну державної політики. Державна політика визначається і затверджується фундаментальними рішенням Верховної Ради України. Якщо на те буде воля людей, наша команда, я не кажу про себе особисто, а наша команда, яка є у практично кожному регіоні нашої держави, ми її зберегли, в кожній області. Багато хто з наших хлопців воює.
І жінок, які представляють нашу партію. Багато хто продовжує нашу боротьбу проти цих же тарифів теж у себе в регіонах. А ми працюємо і на міжнародному рівні теж. І співпрацюємо, зокрема, з об'єднаннями соціал-демократів в Європі, з тими особами, про які я щойно говорив, і з тими лідерами, про яких я щойно говорив. І ми продовжуємо нашу боротьбу за простих людей. Тому не можна говорити амбіції, ніби це ми хочемо більше всього у житті потрапити в парламент. Послухайте, я там був, там не намазано медом. Абсолютно. Там це важка робота, яка є ризиком. Якщо ти працюєш і ти борешся, це ризик для кожного дня, для свого життя. Це означає, що ти повинен віддати весь свій час не сім'ї і дітям, які я навіть не пам'ятаю, як виросли, мої діти виросли. А я пам'ятаю лише свої ці буденні дні, боротьбу то у шахті, то на акціях протесту, то виступи в парламенті. Оце 10 років мого життя. Якщо, і це, повірте, велика, це надзвичайно, надзвичайно потрібно любити людей, любити свою країну, щоб жертвувати своїм часом, своїм життям, частиною свого життя, забувши про сім'ю і дітей і присвятивши його боротьбі за простих людей. Оце головне. А що стосується, хотів би все рівно закінчити нашим містом. Ви знаєте, все в житті все рівно стає на свої місця. І я зі свого політичного досвіду зрозумів одну річ. Не можна вирішувати за людей. Не можна. Будь-яка влада від Бога, навіть якщо вона найгірша, це значить, Бог визначив випробування для цієї громади або для цієї країни. Або так треба, йому видніше. І той, хто втручається в цей задум, і той, хто намагається переписати долю, навіть не історію, а долю міста або країни, той буде у кюветі історії, на задвірках історії, однозначно. Тому я свого часу зробив помилку, я вважаю, що привівши Шамоту до влади, думаючи, що він буде служити людям, я вважаю, що я зробив помилку. Треба йому було йти і вигравати самостійно, а не через цю систему, через ці всі процедури.
Недовіру.
Недовіру і так далі. Да, йому треба було виграти, йому треба було заслужити не тільки мою довіру, йому треба було заслужити довіру усіх інших полтавців. І тоді, може б, з нього вийшов нормальний мер, а так він вийшов якийсь недомер там, і так далі. І як з відповідним результатом. Я кажу, як є, на жаль, це моє велике розчарування і мій великий урок. І я раджу іншим політикам зараз, які намагаються повторити мою помилку, її не повторювати. Бо вона дуже боляче аукнеться їм щодо їх там кар'єри і майбутнього. От і все. Дайте людям визначати, хто їм потрібен в якості мера, депутата, президента там, і так далі. Вони визначаться самі. Хай вони переживуть усі ці уроки. Хай вони стануть після цих всіх уроків мудрішими, сильнішими, розумнішими і більше ніколи не будуть повторювати помилок. Ось головне завдання нас, досвідчених політиків. Ну а я вірю в наше місто і в наших людей, і вірю в те, що Бог любить наше місто і всю країну, і вірю в перемогу. І обов'язково, обов'язково ми після війни будемо абсолютно іншою країною і іншим суспільством, іншим народом, нацією, і будемо прикладом для всього світу.
Сергій Миколайович, я дякую вам за те, що завітали сьогодні до нас в студію. Бажаю вам плідної роботи. Я дякую нашим глядачам за увагу. Побачимося.